Друзі, вітаю вам, вас на своєму в'язальному каналі Оксана Knitting and Life. Е, хочу і знімаю для вас таке трішечки незвичне відео. Ну, пейзаж такий красивий. Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого, а це значить, що свято День всіх закоханих. Тому я всіх вітаю з цим чудовим святом. Знаєте, як там, будьте кохані, кохайте і будьте коханими. О, точно. <laughs> Перед вами така квіточка, подарував нам з донькою чоловік. Тут один великий горщик і в ньому один, два, три, чотири різних види вазонів посаджено. Дуже красиво. Так. І що, з чого ми розпочнемо? Що я хочу зняти для вас? А зняти для вас я хочу розмовне відео, а точніше сказати тег, який придумала Наталочка з каналу В'язання у селі. Це буде тег про наші улюблені шкарпетки. Як ви знаєте, я останнім часом в'яжу, ну так, багатенько шкарпеток. Так, в кадрі я пов'яжу свій жилет з проєкту «Кольоровий рік», а також це у мене тестування. Правда, <laughs> я вже трішечки вибилася зі строків, ну нічого, думаю, Світланка мене вибачить. Так, розпочинаємо. І перше наше запитання: чи любите в'язати шкарпетки? Е, так, шкарпетки я в'язати дуже люблю. Мені е, подобається, але хочу вам сказати, що полюбила я в'язати шкарпетки не так давно. Раніше у мене мама в'язала шкарпетки завжди. І коли вона в'язала, я сказала, ні, ніколи в житті я їх в'язати не буду. Ну, як, мабуть, всі в'язалочки, да, знають. То хочу, то не хочу, то буду, то не буду.
Тому я думала, що ніколи не буду в'язати, але останнім часом якось мені полюбилось. Можливо, це з-за того, що е, зараз дуже багато з'явилося красивої шкарпеткової пряжі. І в'язати з цієї пряжі – це одне задоволення. Так, у мене тут шарудять мої листівочки, тому що в кругову горщика все в листівочках. Так, записочка. <laughs> І далі. Тож, підсумки першого запитання так, я люблю в'язати шкарпетки. Чим в'яжете шкарпетки? Спиці чи гачком? Свої шкарпетки я в'яжу лише спицями. Дуже хочу навчитися в'язати гачком, але гачком в'язати не ті шкарпетки, які носити, а ті, які для свят. От мені чомусь хочеться, знаєте, там на Новий рік якісь такі великі шкарпетки зв'язати для подарунків. Так, наступне запитання. Чи хотіли б навчитись в'язати гачком шкарпетки або спицями, якщо в'яжете гачком? Так, хотіла, я щойно відповіла, що хотілося б зв'язати, ну, такі шкарпеточки. А ще, можливо, я б хотіла, ну, якісь ажурні, знаю, ну, ви знаєте, да, що в гачку красиві ажурні візерунки. От, можливо, я б також хотіла, ну, попробувати зв'язати чи навчитися. Якщо знайду колись дуже хороший майстер-клас і в мене буде час, я обов'язково попробую їх зв'язати. Так, наступне запитання. Якій пряжі надаєте перевагу для в'язання шкарпеток? Я шкарпетки в'яжу лише зі шкарпеткової пряжі. Я декілька років назад я купувала, чи мені хтось віддав, я навіть не пам'ятаю, якщо чесно, пряжу Чернігівська. Вона така була шерстяна-шерстяна. Я зв'язала з неї шкарпетки. От вона була тоненька. Ну, не скажу, що вони мені не сподобались. Так, вони сподобались, вони були, до речі, ажурні. І проносились вони, ну, так сказати, ну, мабуть, пару років, але я одягала їх лише дома.
Тому, ну і, звичайно, вони протерлися. Але вони були такі, за рахунок того, що це була шерсть, вони були трішечки кусючі. Ну, в холодну пору року дуже-дуже е, хороший варіант е, носити такі кусючі шкарпетки. А взагалі мені подобається дуже в'язати зі шкарпеткової пряжі. Так. Якому номеру інструменту надаєте перевагу? У мене шкарпеткові це є номер два, два двадцять п'ять і два сімдесят п'ять. Хотілося б, звісно, два з половиною, але я все забуваю їх купити. Якось не доходять в мене руки. Но я замовила з китайського сайту тріо, і там, наскільки я пам'ятаю, начебто були два з половиною номер. Так. Тож, отакі, ну, самі, самий головний чи самий ходовий у мене номер для шкарпеток це все ж таки два двадцять п'ять. Це саме той, яких в мене саме найбільше і якими я дуже люблю в'язати. Так, наступне наше запитання. Яку, який вид п'ятки зазвичай в'яжете? Ага. Так. Е, я в'яжу французьку чи підкову. Ну, це одна і та ж сама п'яточка. Е, це моя основна п'ятка. Е, також в'яжу бумеранг, але ну, я не скажу, що він мені не подобається. Ну, не знаю, якось мені, мабуть, довго його в'язати. Хоча мені каже, здається, що е, підкову на довше. Ну, не знаю, чому, знаєте, якщо стає вибір, яку п'ятку в'язати, я спочатку в'яжу французьку, а потім все інше. І ще я в'язала п'яточку стронг. <clears throat> Но е, ті, які дивляться мене вже давненько, вони знають, що в мене завжди з п'яткою стронг, ну, щось не те. А щось не те, це тому, що я не знаю, як я в'яжу, що в мене виходить, але у мене різного потім розміру виходять шкарпетки. У мене вже була не одна пара таких шкарпеток, де все в'яжеш однаково, все тютелька в тютельку, а потім оказується, що у мене одна шкарпетка довше за іншу.
Як так виходить, я навіть не знаю. Тому мої дві основні п'ятки це буде на першому, на першому місці це у мене буде французька, на другому місці стронг. Ой, не стронг, вибачте, бумеранг. Так. На п'яти спицях чи на тросику? Хм, яке да, питаннячко таке. Я надаю перевагу, мабуть, п'яти спицям. Але це було не завжди. Я полюбила в'язати на п'яти спицях в минулому році, коли я в'язала, ну, велике це замовлення, за місяць вісім пар різних шкарпеток мені потрібно було зв'язати. От тоді я в'язала на п'яти спицях. І лише в'язала тому, що я, коли виїжджала з України, я взагалі не брала шкарпеткові спиці, нічого для шкарпеток. <coughs> Вибачте. Тому я в магазині купувала саме п'ять спиць. Вони були дешевше, коштували, ніж на тросику. Це були Чіагу. Мені вони подобались, Чіагу. Потім я ще купила Зінгі два, два двадцять п'ять. Ну, в общем, я таку хорошу колекцію назбирала своїх спиць. І е, я розпочала в'язати на п'яти спицях. Я в'язала, в'язала. Потім мені щось, коли я була в Україні, я забрала всі свої спиці. Я почала в'язати на двох спицях методом Magic Loop. Але, ви знаєте, я не знаю, мені щось трішечки набридає це все діло. Не знаю чому, хоча раніше я в'язала шкарпетки лише методом Magic Loop. Ну, мабуть, знаєте, час іде, щось змінюється, так і змінюються наші звички, ті ж самі звички в в'язанні. Тому так. Але у мене ще є спиці тріо, аналог Хаді Тріо. Да. Я спробувала в'язати одну шкарпетку. Ну, ви знаєте, ну не зайшло мені, мабуть. Щось мені не те і те не так. Ну, але так як я зараз в'яжу дуже багато шкарпеток з жакардом я спробувала в'язати на цих тріо. І ви знаєте, от що-що, а жакард в шкарпетках мені дуже сподобалось в'язати саме е, ну, от тріо. Не знаю чому, але дуже сподобалось. Немає цих переходів, перетяжок, нічого. Тому от так. То перевагу все ж таки я, мабуть, якщо мене, мені дати вибір спиць п'ять чи дві, я все ж таки, мабуть, виберу п'ять. Так, наступне запитання. Роботу починаєте в'язати від миска чи від резинки? Хм. Дуже цікаве запитання. Так, як вам сказати? Мабуть, від миска. Ні, мабуть, від резинки, вибачте. Все ж таки, це буде від резинки. Е, і лише причина в тому, що я не знаю, як правильно виміряти довжину п'яточки. Довжину п'яточки, щоб сіла на розмір, який потрібно. Ну, і я так розумію, що п'ятка там підходить лише бумеранг. Ну, тому що коли я в'язала якісь, не пам'ятаю, які шкарпетки все ж таки я в'язала від миска. У мене навіть не одні шкарпетки я в'язала. Це було дуже-дуже давно, але я в'язала, да. Вони були від миска, і в мене було п'ятка от бумеранг і е, закриття. Це сама більша моя проблема, тому що воно було до такої, в такій мірі стягнуто, що в мене нога, е, не знаю, як пролазила, і я навіть не знаю, де ті шкарпетки подівалися. Вони були такі, знаєте, з дорогою. Я купувала пряжу Київ Кнітфест. У нас в Києві було таке, ну, така виставка, я не знаю, там збиралися рукоділочки, там було, ну, різний такий <clears throat> пряжні магазинчики. Дуже подобалось. І я купувала там пряжу, пам'ятаю, це моя сама перша дорога пряжа, вона була фіолетового кольору з люрексом. Я тоді за моточок, це було я ще, мабуть, до карантину, да. Тому що в карантин не було цього всього. Коли закінчився карантин, ви знаєте, що в нас в країні почалося. Да? Тому Це було до карантину, і я тоді віддала за цей моточок триста з чим-то гривень. Ну, для мене, я не знаю, для мене це було дорого. Але в мене вийшло з того моточка собі пара шкарпеток і доньки. Правда, доньки я вже комбінувала з іншою пряжею, але все одно вийшло дві пари чудових шкарпеток. Так що отак. Тож, знаєте, я все-таки виберу в'язання від резинки. Там я вже якось знаю, скільки в нас холявка має бути. Потім яку п'яточку в'язати, як її в'язати, ну і коли мисочок скорочувати приблизно. У мене вже все це є розраховано, ну, як там, є слово таке, де вже все по одному зразку в'яжемо і все, лише довжину стопи там регулюємо під інший розмір, ну і, звісно ж, набір петель, які там більше петель, менше петель. Отак. Так, наступне наше запитання. Для кого в'яжете шкарпетки? Рідні, близькі, З С У, замовлення. Е, почну від того, кому я, на жаль, не можу зараз в'язати шкарпетки. Це для наших З С У. Так як я живу дуже-дуже зараз далеко, в іншій країні, пересилка тут настільки дорога, тут навіть по самій країні дуже-дуже дорого пересилка коштує. Тому ви уявляєте, да, скільки буде коштувати ця пара шкарпеток, якщо я, сидячи в Канаді, зв'яжу і відправлю якимось воїном. Якби я була в Україні, я б в'язала обов'язково для З С У. Тим паче, що у мене знайомі там є, тому, ну, знайшлося б кому в'язати. Так, рідні, близькі, замовлення. Рідним в'яжу. Чоловік у мене полюбляє носити мої шкарпетки вдома. Взуття він їх на вулицю не носить, але вдома він постійно ходить в в'язаних шкарпетках.
Доньки в'язала, ну щось вони, вона начебто і хоче, але вона їх не носить. То воно їй давить, то воно не таке, то ще щось. Ну, ви знаєте, да, діти вони такі, а так, тим паче такий вік, який те хочу, те буду, те не буде, те мені не подобається, те я хочу якесь інше. Ну і тому виходить отак. Так, щас щось я тут трішечки напутала. М-м, секундочку. Да. Так, на замовлення. На замовлення почала в'язати. Зараз у мене замовлення на шкарпетки є з шкарпетки Маріуси. Ті, що я в'язала, мабуть, да, в минулому місяці в проєкті «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань». Там я вам розповідала про шкарпетки Маріуси. Хотіла на них дуже зняти майстер-клас, але наша також в'язальна, ну, в'язальна, в'язальщиця, не знаю, навіть не знаю, наш майстер, який живе з України, але живе в іншій країні, дивлюсь, що вона на нього буде робити опис. І я навіть не знаю, як так можна, ну, якщо я зніму, щоб не було такого, да, що от я взяла і у неї, ну, не купуючи її опис, знімаю майстер-клас, да, плагіат. <laughs> Не знаю, дівчатка, не знаю, що, як поступити, але, ну, я в'яжу їх уже майже два місяці, в мене цих маріусів зв'язано вже багато, і жіночі, і чоловічі, і з одної, і з іншої пряжі, тому я не знаю, можливо, і варто зняти майстер-клас, побачимо. Мені, от, до речі, да, у мене ще жіночі мають бути маріуси, і я б, мабуть, зняла, да, на них уже все розповіла, як рахувати, як підбирати все там, ну, петлі під спиці, під розмір. Мабуть, так і зроблю. Бачите, який чудовий текст я з вами пов'язала, а також повідповідаю на всі ці... <laughs> І подумаю, що мені знімати далі. Так, відповіла, що для рідних, а, для близьких, для близьких я в'яжу Своїм родині своєї куми я в'язала на Новий рік. Ну, в'яжу, мабуть, кумов'ям своїм в'яжу я шкарпетки. І тут в Канаді до нас, ну, також приїхали вже наші знайомі, я також всій їхній родині на Новий рік дарувала в'язані шкарпеточки. Тому в'яжу всім, ну, звісно, крім зе ес у. Так. І останнє наше запитання. Що порадите для тих, хто хоче або тільки почав в'язати шкарпетки? Що я пораджу? Дівчатка, якщо ви впевнені, що ви будете в'язати шкарпетки, а не так, знаєте, ви половину шкарпетки зв'язали і закинули, то тоді я вам раджу купити хороший, якісний інструмент. Той інструмент, який не тормозить в'язання, на якому не будуть спит-, петельки навпаки злітати. Ну, от, підібрати для себе той інструмент, який буде от для вас ідеальний. От, як на мене, мені дуже подобаються гладкі, гладка поверхня спиць. Ну, дуже подобається. Є покриття тефлонове, але от я не можу на ньому в'язати. Хтось може. Ну, от такого плану. І ще хочу порадити вам в'язати зі шкарпеткової пряжі. Все ж таки, знаєте, є різниця зв'язати шкарпетки там, зі шкарпеткової пряжі і зв'язати шкарпетки з якоїсь, ну там, не знаю, акрила. Не буду брати. От давайте акрил. Візьмемо акрил. Нічого немає проти акрилу, але давайте, ну, для порівняння. Да? Е, зрозуміло, що різниця в ціні. Але от трішечки відступлю, скажу вам з приводу різниці в ціні. От ви знаєте, да, що я проживаю в Канаді, і тут пряжа така, не дешева. Але що я для себе відкрила? Що е, моточок шкарпеткової пряжі там коштує, наприклад, дванадцять доларів канадських, а моточок акрила стоїть одинадцять. Ну і да, є різниця от купити м, шкарпеткову пряжу чи купити акрил. І от я дивлюся, тим, тим, чим якісніша пряжа, тим дешевше вона буде стоїти. Тут акрил може стоїти таких грошей космос, що взагалі не зрозуміло.
Але я також, ну, я купила собі акрил, в наступних відео я вам розповім, покажу, на що, на, ну, для якого проєкту я все це купила. Тому повертаємося назад до запитання. Я все ж таки вам дуже-дуже раджу в'язати шкарпетки зі шкарпеткової пряжі. Ви з неї зв'язали, і ви можете насолоджуватися носінням цих шкарпеток не один рік. Я от по собі знаю, у мене з усіх шкарпеткових, з усіх шкарпеток, що я собі в'язала, у мене протерлися лише ті, про які я от розповідала, були з сто відсотків шерсті. От ті у мене протерли. Всі інші шкарпетки у мене не протерті. І у чоловіка, скільки я йому в'язала, у нього протерли шкарпетки лише ті, і то через декілька років носіння, які були зв'язані з твіда. Там була твідова пряжа вісімдесят на двадцять. вісімдесят це було шерсті, двадцять було поліаміду. От вони е, протерлися, але вони до цього настільки звалялись, вони були як валяночки. Але вони не зменшились в розмірі. Вони от звалялися, а розмір залишився той же самий. Я прала все в машині, я, у мене немає різниці прати <laughs> руками в машині, тому я перу все-все в машині. Так, і тому е, моє таке побажання – це хороший інструмент і якісна пряжа. На цьому закінчилися всі запитання. Я з вами так декілька рядочків навіть пов'язала. Сподіваюся, що вам сподобались мої відповіді. Посилання на автора цього тегу я залишу внизу під відео. Я дуже сподіваюся, що ви також будете знімати тег. В кого немає каналу, ви можете розповідати в коментарях, з чого ви в'яжете свої шкарпетки, чим ви полюбляєте в'язати свої шкарпетки. Ну а на цьому я буду закінчувати. До нових зустрічей і всім пока-пока, мої любі друзі. Пам'ятаємо, що все буде Україна. Цямки-цямки!